Ух ты, е в рот.
У Харцизьку дрони С Б У вдарили по російських складах зі зброєю. За даними Служби безпеки, на об'єкті зберігалися боєприпаси для систем П П О, реактивної артилерії та ствольних гармат. Склад був замаскований під занедбане промислове сховище вибухових речовин і прикривався зенітно-ракетним комплексом «Тор». Проте російське П П О не змогло запобігти удару. Після влучань почалася потужна детонація та пожежа, які тривали кілька годин. Харцизьк має ключове стратегічне значення. Місто розташоване недалеко від тимчасово окупованих Макіївки та Донецька і використовується російськими військами як важлива тилова база. Тут розміщені командні пункти, логістичні центри і великі склади з боєприпасами, які мають забезпечувати цілі напрямки фронту, зокрема Костянтинівський і Покровський. У розпал російської літньої кампанії це серйозний удар по забезпеченню окупаційного угруповання. С Б У заявляє, що продовжить системну роботу зі знищення тилових баз противника.